Автопробігом привітали із днем народження лідерку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлію Тимошенко, яка зараз перебуває за ґратами. Такий оригінальний подарунок підготували для неї представники Полтавської партійної організації, щоб не лише поздоровити зі святом, а й підтримати у нелегкі часи.
Сьогодні, на жаль, напередодні Вільнюського саміту наш лідер знаходиться за ґратами, і питання її свободи ще не вирішено. Ми чітко усвідомлюємо те, що Юлія Володимирівна заявила, що для неї вступ в Європу особисто набагато важливіше її особистої свободи.
Ну, я гадаю, що це якби правильно з нашої сторони. Треба підтримати людину. Їй зараз тяжко, скрутні часи. То я гадаю, вона буде якби задоволена.
Крім автопробігу, у Полтаві для Юлії Тимошенко до дня народження приготували ще один подарунок. За два тижні у соціальних мережах оголосили акцію. Її суть – кожен бажаючий міг власноруч підписати листівку для лідерки «Батьківщини».
Ми запрошували всіх бажаючих, хто хоче поздоровити Юлію Тимошенко з днем народження. Вони приходили до нас в штаб міський і підписували відкритки. Собрано десь біля півтисячі відкриток. І сьогодні їх одвезли, передали Юлії Володимирівні.
Ми сьогодні з радістю хочемо поздравити Юлію Володимирівну з її днем народження. Це таку жінку мужню, яка пішла зараз на голодування. Ми підтримуємо всім душою і всім серцем. Ми маємо надію, що вона буде в будущем наш президент і разом з Євросоюзом.
Ми віримо, що прийде час, коли Юлія Володимирівна буде разом з нами, і Україна буде європейською державою, в якій ніколи не буде вибіркового правосуддя. І ми за вільну, справедливу Україну.
Більше двох десятків авто із прапорами «Батьківщини», України та Євросоюзу проїхали вулицями міста. Багато водіїв зустрічних автомобілів та навіть автобусів, сигналячи, підтримували автопробіг. Тож усе місто вітало лідерку «Батьківщини» із днем народження. По закінченні акції учасники автопробігу приєдналися до полтавців, які вже традиційно збираються на Європейському майдані біля обласної державної адміністрації. Приєдналися без партійної символіки, як закликала Юлія Тимошенко. На її думку, підписання асоціації повинно бути вище будь-якої політики, а для неї особисто ця угода стала б найкращим подарунком до дня народження.